Майже два десятки зустрічей. Про такі плани на найближчі кілька днів повідомив президент Володимир Зеленський. Він разом із першою леді прибув у Нью-Йорк для участі у Генеральній асамблеї ООН, першому саміті коаліції за повернення дітей на рівні лідерів та щорічному саміті Кримської платформи, який у двадцять п'ятому вперше відбудеться на глобальному майданчику. Серед запланованих заходів і розмова з американським президентом Дональдом Трампом. За словами його прес-секретарки Керолайн Лівіт, зустріч відбудеться сьогодні. У Нью-Йорку президент зустрівся зі спеціальним представником Дональда Трампа, генералом Кітом Келлогом. Володимир Зеленський відзначив зусилля американського президента, щоб закінчити війну в Україні та зупинити вбивства. Поінформував Келлога про ситуацію на фронті та підкреслив успіхи українських воїнів у контрнаступальній операції. Серед тем також були угоди щодо дронів та закупівлі американської зброї, а ще гарантії безпеки та захист українського неба. Шляхи досягнення реального миру та подальший розвиток церкви в Україні обговорив Володимир Зеленський із Вселенським патріархом Варфоломієм. Зустріч відбулася у постійному представництві України при ООН. Патріарх розповів про свою зустріч із Дональдом Трампом, а Володимир Зеленський поділився деталями співпраці з американською командою. Президент поінформував про захист релігійної свободи в Україні, зазначив, що у нашій країні немає релігійних утисків, але водночас не має бути і жодних зв'язків із державою-агресоркою. Він подякував Варфоломію за його виступ на засіданні Ради у міжнародних відносин у Нью-Йорку дев'ятнадцятого вересня. Тоді патріарх назвав війну Росії проти України незаконною та засудив дії ер пе це, яка благословила вбивство українців. Територія Молдови може стати плацдармом для нападу на Одеську область. Про це заявила президентка Молдови Мая Санду в екстреному відеозверненні. Вона попередила громадян про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За словами Санду, Кремль не шкодує мільйонів євро для підкупу голосів на прийдешніх парламентських виборах.
Sute de persoane sunt plătite pentru ca să provoace dezordini, violență și să sperie lumea.
Президентка підкреслила, що наслідки можуть бути катастрофічними. Зокрема, якщо Росія отримає контроль над країною, Європа зупиниться на молдовському кордоні. Свобода пересування може зникнути, а Придністровський регіон буде дестабілізований. Очільниця держави наголосила, що у Кремля є спільники у Молдові, які за гроші готові продати власну країну, і закликала співгромадян чинити опір цим силам.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра та за кордоном.
Kremlinul aruncă cu sute de milioane de euro pentru a cumpăra sute de mii de voturi pe ambele maluri ale Nistrului, dar și în afara țării.
Людей щодня сп'янюють брехнею. Сотням людей платять за провокацію безладу, насильства та поширення страху.
Oamenii sunt intoxicați zilnic cu zeci de minciuni.
Чеська ініціатива з постачання боєприпасів Україні має працювати і надалі. Про це заявив президент Чехії Петр Павел на тлі обіцянок опозиції переглянути механізми у разі приходу до влади. Він підкреслив, що для країни було б небезпечно відмовитися від допомоги Україні. За словами Павела, якщо світ функціонує на основі правил, то слід підтримувати кожного, хто стає жертвою їх порушення. Президент нагадав, що чеська ініціатива довела свою ефективність у питаннях якості та надійності поставок. А він попередив, що будь-яка спроба обмежити або скасувати програму збентежить союзників, які довіряють процесу. І це може завдати шкоди репутації Чехії на міжнародній арені. Над Копенгагеном та Осло зафіксували великі дрони. У столиці Данії закривали аеропорт. За даними поліції Копенгагену, у повітряному просторі виявили близько трьох масивних безпілотників. На місці провели масштабну поліцейську операцію. Весь авіарух в аеропорту столиці зупинили, кілька рейсів скасували, а інші спрямували у Мальме. Речник аеропорту підтвердив зупинку роботи, але відмовився від подальших коментарів. В Осло дрони помітили над військовою територією фортеці Акерсхус. Тамтешній аеропорт Гардермурден повністю закрили. У Вищій раді оборони Румунії опрацюють процедуру збиття російських дронів. За повідомленням прес-служби румунського президента, на засіданні обговорять способи захисту від безпілотних літальних апаратів. Зокрема, хто має право віддавати накази, як діяти проти повітряних суден, що порушують румунський повітряний простір. Швеція готова застосувати силу та збивати російські винищувачі, які порушать її повітряний простір. Очільник Міноборони Пол Йонсон підкреслив, що жодна держава не має права порушувати шведський повітряний простір, тому країна захищатиме його із застосуванням сили. За словами чиновника, уряд надав Збройним силам інструкції, як діяти при виявленні повітряних суден-порушників. Йдеться, зокрема, про право застосування зброї із попередженням або без нього. Ця заява пролунала на тлі низки російських провокацій у вересні. На початку місяця близько двадцяти російських дронів залетіли на територію Польщі та були збиті силами П П О. Сполучені Штати Америки та союзники захищатимуть кожен сантиметр території НАТО. Про це заявив постійний представник Сполучених Штатів при ООН Майк Волц. Під час засідання Радбезу ООН американський дипломат нагадав, що лише дев'ять днів тому Рада збиралася через масове порушення російськими дронами повітряного простору Польщі, а згодом Москва знову вторглася у повітряний простір члена НАТО. Волц вимагає від Росії негайно припинити небезпечні дії та очікує кроків з деескалації, а не розширення конфлікту. Американський посол назвав украй тривожними інциденти з безпілотниками та винищувачами, зазначивши, що Росія або прагне втягнути більше держав у протистояння з Україною, або втратила контроль над власними військовими.
Ще кілька європейських країн офіційно визнали Палестину незалежною державою. Під час вісімдесятої сесії Генасамблеї ООН про таке заявили Бельгія, Монако, Мальта та Люксембург. Лідери цих держав наголосили, що Палестина має право на суверенітет, але її майбутнє можливо лише без терористичних угруповань на кшталт Хамасу. Перед тим Палестину офіційно визнала Франція. Оголошуючи про це, президент Еммануель Макрон заявив, що настав час звільнити ізраїльських заручників Хамасу, зупинити війну та масове вбивства цивільних у Газі. Нагадаю, раніше аналогічні рішення ухвалили Велика Британія, Канада, Австралія та Португалія. Усе відбувається на тлі нового наступу ізраїльської армії у Газі.